That's a lot of damage.
Now that's a lot of damage!
Всім привіт! У нас тут патч 1.1 із неймовірним персонажем Срібним Вовком. Він настільки зламаний і неймовірний, що всі про це прямо пишуть в інтернеті. Сподіваюсь, ви не дивитесь якісь російськомовні, як би то мовити, відосики, але саме в таких відосиках повсюду ви можете побачити клікбейтні назви. Срібний Вовк, супер забаганий, супер зломаний, прям, блін, викручуйте його, бо життя не буде без нього. Тож в цьому відео ми подивимося про Срібного Вовка, а також саме головне, мені здається, що в цьому патчі є сама імба, сама зламана річ, це оце. Оце да, оце імба. За 7 днів ми можемо 10 круточок зібрати, і тож заходьте, збирайте 10 круточок, це супер, супер класно. І саме головне, не забудьте підписатись на наш канал, тому що саме на ньому ви зможете знайти всю актуальну інформацію по Хонкаю, Геншину і всьому іншому. Дякую, що підписались, натиснули дзвіночок, вподобайку, а ще й про коментарі не забувайте. Так, ви можете спробувати побігати на всіх персонажах, і зараз тут ми й будемо дивитися на Срібного Вовка. Да, я розумію, що 80-й рівень в неї тут буде, так? Плюс 100% тут всі прокачані в ній скіли, ну і супер, супер артефакти. Але подивитись можна. Окрім цього, у нас же івент із Срібним Вовком теж є. Тут ми зможемо забрати 4-зіркову зброю доволі непогану, а також ресурсики і халявні різні штучки. Тож давайте дивитися на Срібного Вовка. Як я вже казав в відео до огляду патчу 1.1, Срібний Вовк у нас квантум і небуття. Тобто, по факту, це персонаж, який буде накладати дебафи на ворогів. Рейндж атаки нашої вовчиці доволі далекий. Можливо, порівняти його навіть можна із нашою бронею. Броня теж доволі далеко атакує. Звісно, ми бачимо сигнатурну зброю на ній, яка має накладання 24% шансу негативних ефектів. Також, якщо висить 3 дебафа чи більше, підвищує її кріт на 12%. Це зрозуміло. Зрозуміло, що прокачане все до 8-го. Зрозуміло, що тут все супер круто теж. І бачимо по статам 21, 84, 2600.
Але по факту нас це не цікавить, нас цікавить те, що як вона буде атакувати, як вона буде накладати дебафи. Якщо ми єшкою входимо в бій, ми ламаємо всі вразливості наших мобів, неважливо, які у них є вразливості, там квантум, повітря, вогонь, єшкою ми ламаємо всю вразливість. І окрім цього ми наносимо 80% від сили атаки квантумом по цих ворогах. А наші звичайні атаки будуть накладати на ворога один з трьох багів. Багів тут три, так, вони всі стакаються, тобто це баг на пониження сили атаки, баг на пониження швидкості і баг на пониження захисту. Ось це саме те, про що я вам говорив. Чим краще в неї прокачаний саме цей скіл, тим більше шанс накладання саме цих багів буде на ворога. Єшка накладає на ворога вразливість того типу, які, наприклад, є у вашій команді інші персонажі. Тобто тут два фізика в нашій команді, тож 100% це в нас буде накладатись спочатку вразливість фіз, а потім вразливість квантума. І ультимативка має 96% шансу понизити дефенс на 42% на 3 кроки. Зрозуміло, тому що ультимативка в нас прокачана на 8 рівень, здається, так? Так. Тож і шанс набагато більше. Для порівняння війдемо в бій за допомогою Єшки. І ми бачимо, що маленький ворог був брейкнутий, як я називаю, брейкнутий, в нього вразливість, у нього не бачимо квантуму, але вразливість була в нього брейкнута. Окрім цього, можна подивитися, висить нам статус уже. Так, дивіться, висить 1, 2 баги вже висить на пониження швидкості і на пониження сили атаки. Зараз ми вийдемо і спробуємо зайти ще раз, тільки не за допомогою єшки, а за допомогою звичайної атаки. Звісно, за допомогою звичайної атаки ніяких багів не вішається на ворога, тобто зрозуміло, що набагато ефективніше буде заходити з єшки нашої вовчиці. Так, увійшли в бій, знову ж таки, будемо дивитись. Висить два баги, використовуємо єшку, наносимо damage. Окрім цього, на ворогу з'являється вразливість до фіза. Окрім цього, increase take damage by 12%, тобто ворог буде отримувати на 12% більше демеджу, значить, до фіз у нього weakness теж на 20%, All type damage resistance теж понижений на 12%. Ну, тобто, тупо куча дебафів.
Ми зараз по-швиденькому гепнемо цього маленького, і потім будемо вже використовувати ультимативку на великого і дивитись, як воно то працює. Так, дивимось. Ніяких в нього дебафів немає. Починаємо його дебафати. Так, перший. А нам не пощастило з weakness ом. Бачите, ми накинули квантум. Тобто потрібно почекати, зараз будемо чекати. Так, ми гепнули критом, ще понизили дефенс. Ну, як ви бачите, так, тут саме прокнув weakness на квантум, не на фіз. Можна далі ковиряти нашим трейлблейзом, ультимативкою, тому що захист був понижений доволі, доволі сильно. Я думаю, ви, в принципі, зрозуміли, як працює срібна вовчиця. Так, накладаємо три баги, які будуть давати по факту в нас пониження швидкості, пониження атаки, пониження захисту. Окрім цього, ми можемо накласти підвищення демеджу від всього урону, який буде входити в мобів. Окрім цього, ми понижуємо захист до того типа, який є weakness. Що сказати про вовчицю, я не знаю. Мені, в принципі, вона не подобається візуально, по геймплею вона теж мені не особливо подобається. Так, якщо у вас, наприклад, немає, скажімо, персонажа, який буде бафати, дебафати, то, в принципі, вона вам підійде. В мене, наприклад, є лисичка Тіндюнь, в мене, наприклад, є Аста, яка теж бафає на швидкість, у мене, наприклад, є Броня, яка бафає і на швидкість, і на силу атаки. Вирішувати вам суто самим. Я для себе її крутити, звісно, не буду, тому що у нас попереду буде банер Лоча. Лоча — це у нас хіллер, який має, окрім того, ще автохіл, який, окрім того, має ще пасивку, яка накладає таке поле вампіризму. В цьому полі наші персонажі за допомогою своїх атак будуть відхилюватись. Лоча має ультимативку, яка наносить шкоду AOE демеджем, а також знімає один баф з ворога. Тобто, мені здається, що другий хіллер, окрім Наталки, яка в нас по факту тільки хиляє, другий хіллер, який буде хиляти і ще й демажити, знімати бафи, набагато корисніший, чим вовчиця. Але це суто моє, як би то кажуть, Суб'єктивний такий погляд на цю ситуацію. Тож вирішувати вам. Дякую, що подивились. Так що вовчиця не супер імба, вона не супер зламана. Просто персонаж, який накладає дуже багато різних негативних ефектів на 80-му уровні на максимальній прокачці. Дякую за перегляд. До скорої зустрічі, па-па.